Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити е, ці кабачкові оладки. О, такі прям бамбочені. Значить, що мені треба? У мене є такий кабачок ось, є цибулина. Нам ще потрібно буде яйце, борошно. От, і начинка. Начинку трошки пізніше зроблю, покажу, що я буду робити. І що я буду робити. Зараз я на тертушку, на оцю тертушку натру кабачок. О, і трошки його отсіжу. Ну, от давлю ж із нього сік, щоб він не такий був сочний. Кабачки сочні. Натираю на тертушку. Щас подивлюся, може і другий зітру. Може, одного й мало буде. Так, кабачки зітерла, два натерла, бо бачу, що буде маловато. Тепер е, тру сюди цибулину так само натираю на таку ж саму тертушку. Ось так. Так, зітерла й цибулину сюди. Отак, зчищаю. Тепер трошки присолю, небагато. Хоча е, воно і так сік пусте. Можна відставити, і хай воно трошки постоє. Воно, бачите, зараз ось сік пусте. Ну, я трошки присолю. Так, пів чайної ложечки. І все це я перемішаю отак. І дам йому трошки постоять, щоб воно пустило сік. Ось так. О. Все. Відставляю, хай воно постоє. І так, робимо начинку. Начинку я буду робити, трошки візьму такої полукопченої ковбаси, трошки варенки і трошки сиру. Все це я натираю теж на оцю тертушку. А, я думаю, як натирати, всі прекрасно знають. І так натираємо на тертушку. І так, начинку я натерла, ковбасу і сир. Ось так все перемішую. Виделкою, ложкою, хто чим, нічого більш не додаю. Тут все нормально буде.
Ось так. Якось так. О, це все. Так, наша начинка готова. Відставляємо її. І що будемо далі робити? Зараз покажу. І так, що робимо далі? Беремо наші кабачки і гарно віджимаємо, щоб із них потекла юшка. А юшка в їх потече. І гарно потече. Гарно так отжимаємо його. Отак, о. І так, друзі, отжала я, як бачите, скільки в нас соку вийшло. Це все я відставляю. Мені вже не потрібний сік. Тепер у мене тут, бачите, сама, сам кабачок із цибулею. Добавляємо сіль, перець за смаком. Ще трошки, там було пів чайної ложечки, добавлю ще трохи. Ну, добавляю сюди два яйця. О, розмішую. Сковорідка вже в мене гріється. Гарно розмішую так. Можете якісь спеції додати, хто, хто що любить і хто що їсть. Гарно все це вимішую з яйцем. І додаю сюди борошна. Поки є дві ложки, а там будемо бачити, може ще добавлю. Мені треба, щоб воно було таке густеньке. Можна додати ще ложку. Ще ложечку добавлю. В общем, дивіться, як по консистенції, яке воно, ну, таке, щоб було і густеньке, і гарненьке. У нас дощик іде. Гралося, гралося, це прийшло. Так, так, гарно вимішуємо. Хай буде воно і таке. О, І можна накладати на сковорідку так. А можна зараз попробуємо зліпити по-інакшому. У мене тут сухарики. Можна брати, якщо є, можна брати кукурудзяну крупу, чи ту кукурудзяне борошно. Борошні теж смачно виходить. І тепер зараз попробуємо ліпити те, що я хочу. Беремо отак на ладошку. Ще трошки додаємо. Кладемо сюди трошки начинки. Зараз попробуємо. Получалося, а як сьогодні получиться, не знаю. І борошенце отак, і склеїмо його докупи, якщо мало. Ось так. О. Формуємо такий оладочок. І на е, сухарики. Отак. Обвалюємо в сухариках. І все виходить. Ось так. І на сковорідочку. І так робитиму остальні. І так, жаряться наші такі кабачкові котлети. Ну, я скажу, що лучше не бавляться з таким ділом. Воно то виходить нічого, ну все ось так. Бачите, вони не розпадаються. Ну, з ними бавляться треба. О. Я зараз покажу інакший спосіб, що я роблю частіше. Це я роблю так по, по тому. Так мені схотілося зробити його. Побабляться схотілося. Ну і хай піджарюється трохи. Можна прикрити кришкою. Щоб вони пропарилися трошки. Отак ось прикрию кришкою, і хай вони собі пропаряться. Ну, а тепер покажу більш простіший варіант. Це у нас беремо так, накладаємо такий оладок. Тепер накладаємо так, можна трошки менше. Я зачерпнула багатенько. І зверху Розмазуємо так кабачок. Це буде більш простіший варіант. Так, о. Прикриваємо. Так, як робимо деруни. Ну, слідуючий. Так само прикриваю. Я ж кажу, це більш, більш простіше і швидше. Можна і так, і так. І так. О. І смажимо. А ще найпростіше змішати все до кучі і теж смажити. І так, друзі, пожарила я котлети гарбузові чи кабачкові, оладки гарбузові. Ось такі вони вийшли. Там у мене ще дожарюється один оладок, такий большущий. Ну, то не столь важно. Головне, що ось такі вони получилися в мене. Зараз розламаємо одного, подивимося. Дивіться, все нормально. Пропеклося гарненько. Ну, того оладка не буду ламати, той трошки. Ну, воно, в принципі, що е, отакий пиріжок він е, пропечений, що те пропечене, так, що якось отак. Ну, я ж кажу, щоб менше морочитися, це просто із цим більше мороки із пиріжком, чим з оладком. Оладок просто положив, накидав туди начинки, можна без начинки. В общем, хто як забажає. Ось таке. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.